Сьогодні ми йдемо в магазин Sam's Club. Це схожий магазин, як Costco, але це Sam's Club і це лінія магазину Walmart. Все те саме, що в Costco. Шини на автомобілі можна купити. Також optical, очки, телевізори, все те саме. Sam's Club, здається, трошки дешевший магазин. Тут підвіски. Маю отаку підвіску я з брилянтами. Дуже люблю її, дуже елегантна. Подивіться на ці крісла на пляж. Можна гойдатися. Ціна, звісно, пристойна. Також T-Mobile себе тут рекламує. Продаю телефончики. Гриль. Даже ціна більш-менш. Матраси. 600. Дивіться, подушки 13 доларів. Cooling Effect. У нас є вдома такі подушки. Спиш, і на них не жарко. Чоловічі рубашки. Любий колір. Жіночі. Дивіться, яка ціна. Прекрасно. Любителі коврів. Sam's Club можна купити. 120 доларів коври. Даже за 100 доларів і за 80 можна купити. Дитячі речі, рюкзаки, коврики для діток. М'ягесенькі. Все, все для діток.
Чемодани, постіль 25 доларів, 19 доларів. Книжки. Книжок в Costco немає. В Sam's Club є книги для дітей, конструктори. 26 доларів отакі одіяльця. Також алкоголю дуже багато. Вино можна купити за 5-6 баксів. Сьогодні це суші, може, я куплю собі суші. Oh, hello. А раніше суші не було. А зараз вже є суші у нас. Рибка, salmon. Вже приготовлена. О, discount на рибку. Запікає в духовці, дуже смачно, я купляла. А то всередині фарш також із риби туна. Ну що, взяли salmon фарширований. Сьогодні будемо готувати на грилю. Тут salmon копчений. Дивіться, яка ціна. Точно такі ж салати. Всякі-всякі. 15 доларів, дивіться, який салат. Це набагато дешевше, ніж в Costco. 15 доларів. Шикарно. Також такі салати, які готувати треба. Це вже все готове. З креветками. Дві штуки за 4,48. Тут же у нас курочки. Курку за 5 доларів. Це даром. Ребра приготовлені, дивіться ціна. 12 доларів, 13. Ціле ребро. В Costco ви такої ціни не знайдете.
Дивіться, яка краса. Які салати фруктові. А це овочеві. А це shrimp, креветки. Ковбаски. Супчик. Cheddar cheese, мій любимий, до речі, цей супчик. На дві людини, у кого невеликі сім'ї, це прекрасно. Брокколі, чеддер, м'яско. Тут м'яско мариноване, ребра, не приготовлені. Я купую приготовлені, менше роботи. Тут бекон, булочки. Всі возможний пакет булочок, дивіться. Ціну бачите? Це шикарно. Шикарно. Ціна. Дивіться, ви можете купити одну упаковку, не треба брати в Costco дві. Просто платите таку ціну. З сиром, з вишнями, всевозможним, все, що хочете. Ось такі штучки, не знаю, що це таке. Теж все, все, все. На любителів солодкого.
You wanting this?
I want or you want?
I'm just asking.
Дивіться ціна. На бутерброди вже готова. Хочете вам з такими, з якимось маком.
This or different?
Така сама ціна. Джинсові шортики. Це ціна. О, зараз собі підберу. За 10 баксів джинсові шортики в Sam's Club. Маєчки, комплектики, трусики, носочки. Дивіться, які гарненькі платячка. Дивіться, яке це гарнюня. О, Боже, це для худеньких дівчаток просто як принцески. Може, я собі поміряю 7 баксів, люди.
Дивіться, який величезний пакет. 6 баксів. Горішки теж на любий смак, м'ясо. Та все, що хочете, тут є. Ну і що ми? Взяли джинси за 10 доларів, зі скидкою рибу, плаття за 7 доларів. Дивіться, яке круте плаття за 7 доларів. Принцесою буде. Чоловік спитав, каже, що на весілля готуєшся. Подушки за 12. Шикарні покупки.